Моя релігія божевільна. Моя релігія, в тому вигляді, в якому я її пізнав, каже, що ось ти, можливо, потрапиш до раю, але деякі твої родичі, можливо, не потраплять. Або твої друзі. Це тупо. Як мені насолоджуватись райським життям, якщо це правда? Сидиш там такий, чекаєш на друзів. Бляха, та де ж вони? Вже 150 років пройшло. Напевно, їли багато брюссельської капусти. Чи йогою займалися. І потім одного дня дізнаєшся, що вони не потрапили до раю. І що, як далі насолоджуватись раєм? Ісус такий підходить, каже: «Привіт! Як справи? Як вам райське життя? Все класно?» Було б краще, якщо б моя родина і друзі не горіли в пеклі цілу вічність. Не прикольно якось кайфувати в раю. Коли думаєш про це, тобі так не здається, Ісусе суперзірка? Я тебе взагалі не кликав. Прийшов тут у своїх величезних дурних сандалях. Як справи, все класно. Навіщо ти приперся? Можеш батьку поскаржитися, мені похуй. Я все одно вже тут. Що ти мені зробиш? Виженеш мене? Пішов нахуй, я так і знав, що він саме такий. Типовий син керівника. З довбаним почуттям власної значущості.